десять двадцять. Е, Також хотів би зразу е, розказати вам, що у нас є в лінійці три моделі. Це А С сімсот двадцять об'ємом дві тисячі вісімсот п'ятдесят літрів, модель А С десять двадцять, яка має об'єм бочки три тисячі вісімсот літрів, і також найбільший оприскувач наш це дванадцять двадцять, який має об'єм основного бака чотири тисячі п'ятсот сорок два літра. Будь-який з цих оприскувачів може комплектуватися штангами двадцять сім метрів, тридцять метрів, тридцять шість або сорок метрів. Дана машина комплектується шириною захвату штанги тридцять метрів. Чим же ж е, хороший цей оприскувач? Цей оприскувач, він відрізняється від своїх конкурентів тим, що він має механічний привід. Це його основна перевага, це дає нам надійність, простоту і е, бездоганну якість його роботи. Також це дає нам суттєво зменшити вагу цієї машини. Дана машина серед всіх наших північноамериканських конкурентів має найменшу вагу, яка складає близько дев'яти тонн у цій комплектації, яку ви зараз бачите. Також цей оприскувач комплектується двигуном Cummins, відомим всім як надійний, невибагливий до якості пального. Комплектується також трансмісією зе еф німецького виробництва. Передача на задні колеса передається за допомогою трансмісії диференціала jcb і бортових редукторів jcb, які теж зарекомендували себе як надійними і довговічними. Цей оприскувач, він може розвивати робочу швидкість до тридцяти кілометрів на годину. Транспортна його швидкість складає п'ятдесят шість кілометрів на годину. Це дуже суттєво, у кого є великі переїзди з поля на поле, то це дуже важливо і суттєво економить час. Зараз ви бачите, як оприскувач е, проїжджає через е, полосу препятствий, і ви бачите, як е, штанга витримується на заданому рівні, незалежно від того, що перепади е, суттєво великі. О, це також вдається нам зробити завдяки тому, що підвіска на оприскувачі Apache є запатентованою. Це гідравлічна підвіска, незалежна підвіска кожного переднього колеса, також одношарнірне кріплення переднього моста і е, саморегульована підвіска заднього, задньої осі, яка е, в залежності від об'єма наповнен-, від наповненості бака е, може регулюватися і компенсувати нахили і забезпечувати високу робочу швидкість на вис-, на, на великих підйомах, на нерівних полях, на різних горбах і так далі, яких у нас досить багато, яких є багато у ваших господарствах. Стосовно комплектації системами точного землеробства, ця машина закомплектована всіма е, системами. Це система вирівнювання, автоматичного вирівнювання штанги, це система автоматичного відключення секцій штанги, яких в стандартній комплектації у нас є дев'ять секцій. От, і також є опційно контроль кожної форсунки. Це індивідуальний контроль кожної форсунки. Ви можете це бачити на моніторі, контролювати і управляти своїм виливом, і не вносити препарат там, де він вже був внесений. От, це дуже суттєво і дуже важлива опція на сьогоднішній день з, з урахуванням цін на е, хімікати.
Також система закомплекту-, також оприскувач закомплектований системою автоматичного, е, керування авто-, автопілотом від, е, виробника Raven. Всі, хотів би зауважити, що всі системи точного землеробства, якими комплектується цей оприскувач, є від виробника американського заводу Raven. Також ще хотів би зауважити те, що у цій компоновці наша машина вона має найкращу економію палива, е, що може складати від нуль цілих чотирьох десятих літрів до нуль цілих шести десятих - нуль цілих семи десятих літрів на гектар. Звичайно, при великій робочій швидкості, тому що цю робочу швидкість наш оприскувач він може забезпечити, це для нього не є проблемою, він на це розрахований. І ті господарства, яким необхідно робити великі об'єми в найкоротші строки, для вас якраз підійде наша машина, наш оприскувач Apache. Зараз я даю декілька слів, е, колезі моєму з компанії «Лехлер».
Доброго дня ще раз. Е, Ми устаткували оприскувача зараз довгими форсунками інжекторними і Д Т А. Це новинка е, з двома факелами асиметричними, якраз для самохідних, для е, збільшених швидкостях, тобто дванадцять, вісімнадцять, двадцять п'ять, саме для подвійного обробітку культур. Вкратці ми зробили заміри, кому цікаво, можете ближче подивитися. Тобто дійсно двофакельна форсунка покриває клубні землі, наприклад, з усіх трьох сторін. Зараз, будь ласка, ще вашу увагу, разом з оприскувачем Берту ми продемонструємо рішення для внесення під лист пропашні культури е, з допомогою аплікаторів Дроплик. Тобто у важкодоступних, е, важкодоступних місцях, наприклад, в минулому році була спишка е, паутинного кліща на сої.